Триває дев'ятсот шістдесят четвертий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті шістдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок чотирнадцятого жовтня окупаційні війська Росії втратили шістсот сімдесят тисяч сто дев'яносто військових, вісім тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять танків, сімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять бойових броньованих машин, дев'ятнадцять тисяч чотириста двадцять одну артилерійську систему, одну тисячу двісті тридцять одну реактивну систему вогню, дев'ятсот сімдесят вісім засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, плюс ще один, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, сімнадцять тисяч дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістсот дев'ятнадцять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, двадцять шість тисяч шістсот двадцять дві одиниці автомобільної техніки та три тисячі чотириста тридцять сім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.